Привіт, малята! Подивіться, що в мене є. Книжка, так. А ви любите, коли я вам читаю книжки та казки? Сподіваюсь, так. Я теж дуже люблю читати. А чи знаєте ви, де живе дуже-дуже багато книжок? Де вони всі відпочивають? Чекають, щоб ми їх прочитали. Цей особливий будинок називають бібліотека. Давайте скажемо разом. Бібліотека. Уявіть, малята, що бібліотека – це великий чарівний дім, де на поличках, як іграшки, стоять тисячі книжок. Книжки про звірят, про машинки, про принцес та про космос. Це сховище скарбів. Але скарби – це історії та малюнки. А чи знаєте ви, дітки, що в бібліотеці є особливі правила? У бібліотеці, дітки, ми говоримо дуже тихо, мов мишки, щоб не заважати книжкам спати, а людям читати. Книжки в бібліотеці не наші, вони спільні для всіх діток та дорослих. Тому їх потрібно брати дуже обережно, чистими руками, не рвати сторінки і не малювати в книжках. Коли ми беремо книжку додому, щоб мама чи тато почитали її, ми завжди пам'ятаємо, книжка сумуватиме за своїми друзями, тому потрібно обов'язково повертати її назад у бібліотеку, щоб цю книжку змогли прочитати інші. Отже, дітки, давайте ще раз повторимо, що бібліотека – це великий дім, де живе багато-багато книжок. Це місце, де треба бути обережним та вести себе тихо. Місце, де можна взяти історію, щоб послухати її вдома разом з братиками, сестричками та батьками. Молодці, малята! Тепер ви знаєте про бібліотеку багато цікавого. Давайте пообіцяємо книжкам, що завжди будемо їх берегти. До зустрічі!